Вас вітає компанія «Всі мотоблоки». Ми не змогли знайти жодного ролика на ютубі про збірку мотоблока кентавр сорок один S G. Тому сьогодні в нас буде ця тема. Коли ви замовляєте мотоблок в розібраному вигляді на нашому сайті всі мотоблоки крапка ком крапка ю а, то до вас він приїжджає ось в такому вигляді, в такій коробці. Давайте заміряємо її розміри. Дивіться, в нас длина коробки, ось фіксую, сто сімнадцять, ширина коробки буде п'ятдесят сім та висота її ось по самому полу, та і висота її сорок шість. Ссылку на цей мотоблок залишу під відео, можете перейти подивитись його характеристики, але обзор ми також потім знімемо. Тому підписуйтесь на канал, у нас буде багато цікавого. Давайте зараз вже перейдемо до збірки цього мотоблоку. Але спочатку його розпакуємо. Мотоблок у нас іде з таким каркасом. Дивіться, каркас у нас кріпиться на чотири гвинта. Давайте його відкрутимо та подивимося комплектацію вже мотоблока. Звичайною викруткою хрестообразною. Давайте переглянемо зразу комплектацію. Скомплектовано максимально у нас комфортно, максимально все. Ось крила, це будуть у нас крила, захист або крила, або захист, як хто його називає. На фрезу його відложимо під самий кінець. Давайте подалі. Колеса. Колеса в нас йдуть тринадцять на п'ять, тобто широкі, але вони маленькі. Мотоблок у нас іде практично зібраний, але є декілька нюансів, тому додивіться до кінця. Дивіться, що в нас зразу виникли питання. Це такий ось груз на дванадцять кілограмів. Він іде наперед, ось дванадцять кілограмів. І він такий дійсно з литого металу. Можливо, чугун, можливо, просто сталь. Навіщо він потрібен, розберемось уже в обзорі мотоблока, тому підписуйтесь, у нас буде багато цікавого. Руль. Руль у нас також іде вже прикріплений. Ну, його потрібно тільки встановити до самого мотоблока, але вже всі троси, щеплення заднього ходу, газу у нас вже всі будуть вже встановлені. Потім просто вже встановимо сам руль і все. Так, давайте далі переглянемо кріплення для глибиноміра і крил також. У нас іде, що незвичайне є для мотоблока, особливо для повітряного мотоблока, це дві ручки переключення передач, дві ручки К П П. Тобто одна ручка в нас відповідає за колеса, друга відповідає за фрезу. Цей мотоблок іде з активною фрезою, це дуже рідко для повітряних мотоблоків. Тобто в нас крутяться і колеса, крутяться і фреза. Можна колеса вимкнути, крутити тільки фрезою, і можна навпаки ж. Фреза йде, фреза у нас вже йде зібрана, також це дуже. Її потрібно, напевно, буде тільки підтягнути. А ні, вже навіть зажата фреза.
Це також незвичайно для мотоблоків, що фреза в зборі. Фреза йде трьохсекційна, два плюс один. Розміри потім замір-, заміряємо, коли вже встановимо її. Ступиці йдуть для колеса. Ступиці йдуть на шість болтів круглі. На звичайних мотоблоках, такі як там двадцять сімдесят, двадцять сімнадцять і двадцять шістдесят, на всіх мотоблоках йдуть вони квадратні і на чотири болта, тут на шість. Значить, мотоблок дійсно потужний, щоб не вирвало колеса. Комплект для збору, комплект невеликий, є декілька ключів, я так розумію, цього буде достатньо. Потім на його переглянемо. Сам глибиномір, сошник. Та ще ось захист для фрези також. І сам уже мотоблок. Мотоблок у нас також закріплений ось такі пази. Зараз також його відкрутимо. Попрошу допомоги оператора, щоб витягнути вже сам мотоблок із упаковки, із обрешотки сталевої. Та перейдемо далі до збірки, тож не перемикайтесь. Сняли обрешотку повністю, давайте перейдемо до збірки. Також знімемо зразу якийсь захисний пластик для баку. Положимо його. Та почнемо з колес. Беремо зразу дві ступиці та два колеса. Поставимо спочатку мотоблок на колеса та на фрези і продовжимо. Комплект для збору нам зараз не потрібен, але можемо використати ключі, які йдуть в комплекті на дванадцять, десять, тринадцять і шістнадцять. Тобто повністю цього вистачає для зборки. Також там є викрутка. Так, відкручуємо болти на колесах та будемо чіпляти ступиці. Так, дивіться, одягаємо ступицю спочатку шайбу, гровер та вже закручуємо. Одним пальцем придавили, вторим закручуємо. Прикрутили колеса, встановлюємо їх. Беремо, дивимося, щоб дивились вперед протектор ялинка, приподнімаємо. Трішки руль заважає, але нічого страшного. Так, зараз встановимо вже друге колесо та зашплінтуємо вже пальцями із комплекту. Так, дивіться, беремо комплект, висипаємо його. Також нічого не потеряйте з комплекту. Беремо звичайних два пальця, дві скоби та встановлюємо. Тут підбираємо також, щоб у вас отвір входив до отвіру. Потрібно, можливо, трішки погратись. Ось як зараз є. Та робимо з другої сторони, шплінтуємо. Та робимо з другої сторони те ж саме. Так.
Ось. І предлагаю зразу вже почепити фрези до нього. Беремо фрези, дивимося, щоб у вас ніж був ріжучою стороною вперед, тобто це буде фреза права. Також дивіться, коли встановлюємо до ступиці, тут є ось один отвір і тут отвір. Щоб зашплінтувати, потрібно підібрати саме по отвірам. Ось отвір і ось отвір. Значить, підходить. Не тою стороною, значить це буде ліва. Ось так. І є. Втора. Втору, втору також встановлюємо так же. Та знову беремо з комплекту два пальці, дві скоби та фіксуємо фрезу. З другої сторони робимо так же. Ось трішки погратись потрібно. І проходить. Так, дивимось, де в нас там є отвір. Зашплінтували. Тож, давайте зафіксуємо руль. Дивіться, в нас в комплекті йшов другий пакет. Можете переглянути його набір. Тобто ось болт для бистрого демонтажу. Ми взяли, там, прикрутили, нам потрібно вище, нижче поставити, відцентрувати. Ми взяли, відкрутили, поставили руль, це ми вам продемонструємо трішки пізніше. І закрутили обратно. Давайте зафіксуємо зараз. Спочатку кріпимо нижній. Ось цей зараз. Так, є ось вийшло. Шайба, гровер та контргайка. Закрутили. Потім дожмемо. Та піднімаємо і фіксуємо. Дивіться, зараз будемо фіксувати на центральну позначку, позицію. Оп, є. І тут без шайбочок, без нічого, просто вже зафіксували. Уже щось похоже на мотоблок. Дивіться. Доволі зразу можу сказати, що доволі зручно в плані ручки. Ручка у нас поролонова йде, тому так удобно ось триматись. Це буде щеплення у нас. Давайте зробимо етап. Дивіться, саме тяжке, напевно, з цього мотоблока — це в нас ось такий вантаж, який кріпиться наперед. Наперед дванадцять кілограмів. Як його кріпити? Ось така є запчастина кріплення для нього. Ми можемо вибрати зручне для нас положення, взагалі без різниці, тільки навхрест не можна. Взагалі без різниці. Та беремо ось болти з комплекту, не ці, трішки товстіші, ось. Та фіксуємо.
За руль також не забуваємо, його пізніше дожмемо. Потім вже дожмемо весь мотоблок перед роботою. Зараз зробимо просто збірку. Але ці болти краще зараз затиснути, якщо не помиляюсь, ключем на тринадцять або на чотири, на тринадцять, скоріш за все. Можна звичайним ключем, той, що йшов, йшов в комплекті. Так, ключем на тринадцять, давайте, щоб швидше було, ми візьмемо гайковерт. Так, у нас вже тут є. Ось. Так, і беремо палець. Зараз скажу вам. Можливо, навіть самий, да, самий беремо товстий палець в комплекті. У нас залишилося два пальці в комплекті. Ми беремо той, що потовще. Та, звісно, для нього скоба. Йдемо наперед та чіпляємо ось таким на бампер мотоблоку. Беремо палець. Ось. Є. Та фіксуємо. Дивіться, цей груз зроблено, по-перше, щоб вас не переважував мотоблок, тобто ось взяли, можете спокійно їхати на колесах, щоб ви не завжди тримали просто руль. Спокійно просто їдете там на колесах, вимкнули фрезу, мотоблок у вас поїхав. І ще, яка його функція, коли ви працюєте фрезою, ви будете заглублятись, вам буде просто легше заглублятись завдяки йому. Так, давайте зараз також прикріпимо зразу <clears throat> щеплення. Щеплення, трос щеплення у нас не встановлений тільки на рулі, ось такий в нього паз. І ми просто що робимо, це продягаємо його. Трішки підтягнули. Дивіться, краще, щоб отак зафіксували. І тут вижали щеплення. Ось вижали. Трос більше витягли і можна ось легше його зафіксувати. Ось так він фіксується, тобто він не випаде, відпустили там. І тепер, коли ми будемо зажимати просто трос, ми поїхали. Тобто удобно тримати його, не напрягаючи, держиться правою рукою. Ось, нажали його. Удобно тримати, можна правою рукою тримати його просто. Можна тут собі зробити, щоб він просто сам їздив. Там якийсь зажим можете зробити. Можна і лівою, звісно, держати, але зроблено як для правши. І відпустили. Зараз будемо чіпляти у нас дві ручки ка пе пе. Тобто одна для фрези, одна для колес. Також немало важлива запчастина. Беремо спочатку з комплекта ось такі резинки та кріпимо їх, щоб встановити ка пе пе, щоб вони не грались при роботі, щоб не, не заважали вам, голова не боліла потім після роботи. Трішки незручно кріпити. Так, дивіться, можна взяти викрутку та трішки вже ось піддіти. Отак. Раз. І все. І в нас одна резинка одягнута. Одягаємо втору. Ось так просто згибаємо. Одягаємо більшу половину.
Потім нажимаємо ось сюди. Ну, просто щоб пробиваємо. Раз. І все. І потім просто розрівняли. І дві резинки в нас одягнуті. Встановлюємо рычаги К П П. Дивіться, в нас в комплекті також іде ось таких дві пластмасових деталі. Перше, перший рычаг К П П ми просто встановлюємо, ось одягаємо та просовуємо ось так. І воно вже не ось так, зараз ось є. І просто фіксуємо ось таким пальцем. Дивіться, такою скобою фіксуємо. Однозначно її потрібно. У нас таких дві в комплекті йде. Зафіксували. Раз і все. І воно нікуди не дінеться. Як працює ця, цей фіксатор? Дивіться, ми, він ніде не виривається, тобто ми просто фіксуємо його завдяки ось цьому. Як бачите, тут яка структура металу. І продягається ось так і нікуди не дасть вам його вирвати. Також одягаємо зразу другу. Тут вже вам як буде зручно, бажано це робити такою стороною, щоб у вас ручка дивилась ось тут на рулі. У вас ручка дивилась в сторону, в праву сторону, якщо ви стоїте за рулем. І одягаємо. Ось, трішки вище підняли і можемо одягати. Також зразу провірили, що в нас все працює. У нас тут іде два рычага зчеплення, а наша така тяжка конструкція ми вже розкажемо в огляді. Тому переходьте на наш канал, скоріш за все, в нас вже це відео вийшло. Тому дивіться, гарного вам просмотра, а ми переходимо далі до збірки. Так, дивіться, в нас іде кріплення для глибиноміра. Ось так буде працювати. Давайте його ж і прикріпимо. Ось дивіться, в нас тут є два пази, ми будемо їх, ось, два пази, ми їх сюди будемо і одягати. Беремо звичайні болти, ось длиною плюс-мінус такі, та продягаємо зараз. Так. Є перший, беремо з комплекту такий же ж самий другий, одягнули, та просто вже закручуємо. Я б дав би великий респект китайцям за те, що мотоблок вже майже зібраний і збирається дійсно неважко. Це ми зафіксуємо далі. Також ми зразу вже закріпимо наше кріплення для крил. Також ось у нас є. Поставимо на фрезу, щоб мотоблок не падав. Та ось у нас є кріплення для крил. Таким же самим болтом продягаємо та також фіксуємо. Затягнемо це все потім, що руль, що кріплення. Тут, можливо, буде трішки погратись, тому краще зразу його не затискати. Одягаємо глибиномір зразу. Я думаю, тут без різниці якою стороною, але ми одягаємо його ось так. Так, тут Так, і одягаємо його знизу. Мотоблок трішки приподнімемо і одягаємо. Фіксувати так само, як і на звичайних мотоблоках двадцять сімдесят, там, ну, різні мотоблоки, звичайні повітряні, просто фіксуєте пальцем. І все. Та скобою зацепили. Так, дивіться, у нас також іде бардачок, ми його трішки, ну не бардачок, а можна рахувати як звичайний пластик у нас іде, ми його також трішки пізніше ось так встановимо. Отак він буде виглядати. Ми його пізніше прикрутимо. Зараз давайте прикрутимо крила. Крила у нас йдуть, мені дуже вони подобаються в плані тому, що метал дуже якісний, важко зігнути, трішки поцарапали щойно. Важко зігнути. Дійсно, метал у нас товстий. Давайте заміряємо товщину. Ні, зараз не будемо міряти товщину, будемо на огляді. Тому підписуйтесь. Так, почнемо із центрального крила. Ось так, дивіться, як центральне крило відрізнити, у нас просто є отвір для глибиноміра. Провода, дивіться, у нас тут різні троси. Щоб зараз не заважали для зборки, в нас дуже, дуже великий респект. Хто комплектував цей мотоблок, у нас йшло дві стяжки в комплекті. Ми можемо зразу вже стягнути всі провода, як вам буде зручно. Щоб з колесами, щоб фрези не перебили, тобто реально дуже респект. Давайте зробимо ось, розмотаємо спочатку на рулі, максимально так продіваємо усе, підтягуємо. Перша у нас буде на рулі стяжка. Ось так зробимо її. Якщо вам здається, що я зробив якось неправильно і у вас краще, можете написати в коментарях, як це зробили ви. От, перше закріпили та закріпимо вже всі ось тут. Як бачите, одяг трішки змінився, також на фоні в нас є радуга. Чому змінився одяг? Ми раніше знімали також ролик, почепили крила, але виникла така проблема, звук не записався, тому зараз перезаписуємо цей фрагмент саме для вас. Давайте перейдемо і почепимо крила. Дивіться, ми беремо спочатку, не, не чіпляючи ні одне крило на сам мотоблок, беремо, робимо конструкцію, відрізняється ось таким отвіром, праве від лівого, центральний, як бачите. Отвір у нас іде вже з навареною гайкою. Та беремо ось такі з комплекта два болти. У нас їх в общем іде чотири. Беремо поки два. Наживляємо центрально. Наживляємо та потім уже зразу можна і дотягнути.
Та робимо так же ж і з другим. Можна навіть було не сильно затягувати, можливо, там ще прийдеться зараз трішки погратись. Тому давайте цей не до кінця дотягнемо, а цей трішки послабимо. Знімаємо знов палець із глибиноміра та чіпляємо цю всю конструкцію. Так, давайте притримаємо та чіпляємо. Так, це почепили. Та дивимось, як у нас тут виходить. Знову чіпляємо палець на саме, для мене комфортно, на саму високу позначку глибиноміра сошника. Так, наступне це будемо, зараз можемо зразу зажати, можемо не зразу, але зараз наступне це нижнє. Також цих два самих болта, які йшли на середню планку, чіпляємо на саму нижню. Ось бачите, трішки погратись прийдеться, тому добре, що не зажали зразу центральні. Робимо з другої сторони те ж саме. Так, затиснули. Зараз тоді дожмемо. Попробуємо зараз зробити з другої сторони. Так, дивіться, з другої сторони в нас йдуть ось такі два під ключ та два таких, дві таких гаєчки. Ось. Пробуємо продягнути. Нам потрібно попасти в отвір, і в нас, можете переглянути, якщо ви побачите, у нас іде знизу кріплення також для крил. Раніше ми його чіпляли, ви бачили це. Ось. Та попробуємо продягнути спочатку, а потім уже будемо фіксувати. Ось бачите, не зат-, не затиснули нічого і можна хоча б трішки погратися крилами. Так, зразу накручуємо, один є. Та з другої сторони робимо те ж саме. Також шукаємо цей отвір, продягаємо на ту планочку і затиснули. Все є. Дивіться, робимо тепер що? Затискаємо всі болти, які в нас були. Починаємо з центральних, далі задні. Та можна нижні. Дивіться, що також, якщо у вас немає, у вас є гайковерт, але у вас немає е, викрутки хрестообразної або саме насадки, ви можете просто із-під низу підлізти, з-під низу підлазите, притримуєте тут навіть рукою можна і закручуєте.
З другої сторони робите те ж саме. Наступний етап у нас є ось таких, залишається в комплекті два болтика. Дивіться, це все ключем, забув вам сказати, це все ключем закручували на десять. Тобто от можна весь захист почепити одним ключем на десять або головкою на десять, тобто тут без різниці. Перше, що робимо з наступного етапу, це беремо і ось так продягаємо. Тут, скоріш за все, потрібно буде прокрутити. Ось. Прокрутили. І пробуємо тут також прокрутити. Та ось залишається ще таких два захиста. Дивимось, куди він підходить. Порівнюємо, що, скоріш за все, має бути ось так. Тобто сама ліва, якщо у вас так є, сама ліва до самої лівої. Та продягаємо його і фіксуємо. Є. З двох сторон зафіксували. Останній етап – це пластмасову накладку почепити. Дивіться, таких в комплекті йшло два болти під викрутку хрестообразну фігурну. Та просто вже під нього два отвори. Дивіться, чіпляється дуже легко. Берете викрутку хрестообразну. Також така викрутка йшла в комплекті до цього мотоблока. Всі ключі йшли, якими ви можете зібрати цей мотоблок в комплекті. Це дуже зручно, якщо у вас немає ключів, щоб його збирати, в комплекті завжди вони йдуть. Якщо цікавлять мотоблоки, можете перейти на сайт, переглянути абсолютно все є на нашому сайті, всі мотоблоки. Як бачите, навіть фірмова футболка є, всі мотоблоки. Давайте закручуємо, затягуємо і, в принципі, збірка закінчена. Можна вже переходити до роботи. У нас також є, якщо вас цікавить, уже на каналі є огляд такого мотоблока, повноцінний огляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Дякую всім за перегляд.